Так, продовжаємо. Тут, в принципі, нічого. Тепер нічого. Тут нічого, звісно, тут нічого. Запускаємо ще раз. Запускаємо ще раз. Раз, два. Пау! Та і нічого нема реально. Подивіться, ось. Під низ, де колеса, нічого реально нема. Нічого. Ой, колесо відпало. Отут то може вам руль поки покажеться. Зараз вспышку зроблю, то й може покажу вам. О, ось о, руль, руль. Тільки сидіння, ну, не додав оцих сідушок. Сидіння такі. Якщо в мене була GoPro, я поклав, маленька така GoPro, я поклав сюди, і можна було все дивитись зсередини. Так я не покладу, в мене великий телефон. От тут випало ще оця штука, що тримає кришу, і колесо. І ще раз. Пау! Удар пішов по задній частині. Считайте, це заднє крило. І тут нічого нема просто. М'ятина. Просто вм'ятина. Ось подивіться, м'ятина. М'ятина якась. Ну-ка. Да, ось якась м'ятина, ось. Ось якась м'ятина, ось. От тут не обращайте внимание, тут просто цього. Так я зробив. Я просто так зробив, щоб воно цього тако як вийшло, так і зробив. Ось фіолетовий трошки, ну нічого, не зважайте на нього уваги. І ми продовжаємо бити цю машину. І раз, два, три. Реально бронірована. Мені просто нема що сказати, вона бронірована. Ну да, може, її по дверям трохи принеслось ось сюди, може, принеслось трохи. Або сюди го десь. Ну, я хочу, щоб воно особливо заділо цього. Так що давайте покладемо її такого, щоб лице в лице було. А потім покладемо за. Буде. Ну, понял. І раз, два, три. Ого! Тут зразу. А ні, це колеса тут відпадали вже були. Цю машину ми заберемо. І так, що у нас тут? Заберемо цю штучку. Тут рами взагалі вже не було. Тут рами не було. Я вам реально кажу, тут рами вже цієї не було. Вона причепилась якось сюди.
Колесо просто намертво причіплене. Я його легко прижав, так от тихенько, ну, легенько тако оп. І воно наче броніроване теж. Ось всередині нічого. Це як було, так і осталось. Ну, можна його підправити, якщо ви хочете. Я підправляю. Оба, оба, оба. Все підправив, тільки тут щось трішки проблеми, а тут почіплювало сміття всяке. Тепер буде отакого. Машина повернута задом. І зараз влетимо в неї. Як на парковці. П'яний водитель. <laughs> Раз, два, три. О, ну, последствия такі собі. Ну-ка, зад дивимося. Зад вообще цілий. Тільки ось царапинка якась. На камері не видно, ну тут є царапинка маленька. І тут. Так, і тут то так само нічого нема. Тут колесо як було, так і осталось тут це колесо. Так. Ой, ось колесо ще причепилось. Ладно. Ставимо також, що було в двері ось сюди удар прилетів. Удар. Раз, два, три. Обано! І перекинула аж на кришу, але в криші в неї немає. І дивимося результат. Ну і то, що вона перевернулася, та в неї чуть-чуть тут змялось. Там спідометр. Ну, спідометр я не проробив, але він є отут. Зараз я покажу. Ось спідометр, типу, ну, трошки похоже на спідометр. Там може ще бути цього бардачок. Да, бардачок он вирисовується. Візерунок є бардачка, тільки його двері затуляли. Зараз буде жорстке. Удар жорсткий, жорсткий прижорсткий. Пам! Ну як жорсткий прижорсткий, такий собі нормальний. І ще один. О, як вона перевертається, прикольно. Тут нічого, ще раз удар. Виключати камеру чи ні? А, ну давайте ще раз. Пам! Ну, двері почти вилетіли. Давайте вже доб'ємо ці двері. Якось такого доб'ємо. Вони не хочуть вибиватися. Реально. Чекайте. Штука відпала. Ще раз. Обана. Та ну ні, вона не пробиваема. Може, і пробиваема, але не.
Зачепила. З другого ракурса пізнімаю. Опана. Нічого їй нема. Ой-ой-ой-ой, зачепив. Давайте ще раз. Та ё-моё, що за машина? Що за машина я зліпив? Реально. А тепер давайте поставимо її от сюди вон десь, наверно. І влетимо на всій скорості. Зараз беремо і влетимо зараз. Ми влетіли, во-первых. Машина оказалась не бронірована. Я зразу думав, що не бронірована, але я попробую її зробити таку, щоб вона була нормальною. Попробую її встановити. А поки що все. Це типа ДТП якесь. Наверно. Типа ДТП. Ну, таке тут ДТП. Ну, подивіться сюди. Да, я понимаю, що рама зігнулася трохи машини. Но колесо живе. Цього типа спойлер живий, зад живий, двері живі. А ця штука, як вона зачепилася такого, що вона не відвалюється. Реально, її можна такого назад причепити, тільки спочатку треба цю штуку причепити сюди, потім ту штуку зверху накрити. І всім пока. Так, а я попробую зробити цю машину для другого відео. Ну, всім пока.